Мати майбутнього першокласника Єгора Оксана Патласова прийшла до приймальної комісії початкової школи номер 1. Каже, її син мріє навчатися в цьому закладі, який поруч з їхнім домом.
Школа нова, гарна і дуже багато відгуків гарних про цю школу. Чекаємо, дуже щасливі, що так швидко документи прийняли і все добре. Дуже багато хвилювань, тому що це абсолютно змінюється життя.
Доньці Тетяни у вересні виповниться 7 років. Документи на її зарахування до школи подала однією з перших. Процес реєстрації тривав 10-15 хвилин.
Допомогли все зареєструвати і вибрали собі клас звичайний, тому що, ну, не знаю, нова програма завжди може і тяжко, дитина потягне, але лишнього навантаження не хочеться давати дитині. Підготовку до школи пройшли, читаємо, пишемо. Хоче в школу, в садочок вже не хоче ходити. Але це, мабуть, для кожної мами вже такий шаг, школа, вже школа все, дитинство закінчилося.
У приймальній комісії заяви від батьків майбутніх першокласників приймають з 9-ї. За годину записали майже 20 дітей. Спочатку перевіряють, чи правильно зареєструвалися батьки в електронному кабінеті.
На зарахування до школи необхідні документи, такі як свідоцтво дитини про народження, оригінали паспорта одного з батьків або законних представників цієї дитини, а також потрібні місце проживання на нашій території обслуговування або підтверджуючі документи, що дитина проживає на цій території.
Прийом заяв від батьків стартував з 1 травня. Торік у початковій школі номер 1 набрали 8 класів першачків.
Право на першочергове зарахування мають дітки, які проживають на території обслуговування закладу, ті, яких брати і сестри навчаються у школі, або працює один з батьків у закладі освіти. На 2024-2025 навчальний рік плануємо набрати 6 перших класів. Прийом заяв триває до 31 травня і буде тривати далі, але станом на 1 червня будуть оприлюднені перші списки про зарахування.
У червні, в разі наявності місць, зможуть подати заяви батьки дітей, котрі територіально не належать до навчального закладу і мешкають в інших мікрорайонах міста. З 1 вересня лави школярів Хмельницької громади поповнять понад 3,5 тисячі дітей. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.